других кіз, а ця вже як піде на траву, почне віддоюватися, тоді ви її віддоїте, ну то тоді так. Але то молока не буде. Я вам так кажу, як, як є. Так що ось такі то справи. Ось. Тут же вам вибирати. Я б, наприклад, вже б не ризикувала, я вже б не запускала, так кажу, як є. Давала б добре їсти, і хай би вона собі їла, і доїлася, і, і все далі так, як було. Ось таке діло. Я вам розказала, як би я зробила, а вам рішати ваша худобина, вам рішати, щоб я потім крайньої не була. А то знову буде так, як от котрогось дня. Дзвонить жінка до мене. У мене коза розкотилася, молока немає. Я не маю що козенятам дати їсти. Кажу, а скільки вона була в запуску? Три з половиною неділі. Кажу, ну, а що ви в мене хочете? Ось. Ну, то вона що мало запуску і була, кажу, вона якраз на сухостої була, що ви хочете в неї. Кажу, чим ви її годували? Ну як? Я її запускала, то вона їла сіно і воду тільки. А кажу, як запустили, що давали? А вона, ну, сіно, воду, а кажу, а зерно її де? Чим вона мала відновитися? Від на сіні воді? Ну, то вона ж не доїлася. Ну, то кажу, ваше діло, то що ви, кажу, хочете в мене? О. Бо я її запустити не могла. Ви казали не запускати, а я от запустила, а бачите, я таки вспіла запустити. Кажу, ну то ви вспіли, але що з того толку? Ви кажу, маєте молоко? Ні, нема. сто грам молока дає. Кажу, ну от і все, то що ви хочете в мене? Кажу, я вам казала, що зараз вже нема коли запускати. Бо це вже виходить, бо я вже переконалася в себе, то я знаю, що це таке. Ось, виходить, що коза стала якраз на сухостой, якраз вім'я перестало зовсім все виробляти, і тут йому треба вже знову виробляти. Воно ще не вспіло, як то кажуть, реанімуватися від цієї дойки, а ви вже хочете, щоб вона знову давала. Так що ось таке. Але вам рішати, кажу, ви, ви як хотіли, ви робили. Я вам казала, як, ну так, ну то кажу, робіть далі, як ви знаєте. Бо мені казала, а, вона ще каже, бо мені казала сусідка, що місяць хватає повністю в запуску і побути корові, от і козі, і все буде добре доїться. Ну, то кажу, йдіть до сусідки, хай вам дає молоко, то що ви хочете в мене, кажу. Раз, кажу, сусідка вам казала, що так, то хай, кажу, дає вам, помагає, а що ж я зроблю? Так, що ось таке. А вам рішати, я так кажу, як я. Юля Бойко, Галинка Рудва, доброго ранку, дякую. Оля, Інна Майстер, доброго раночку, дякую за смаколики. Наташа Колоченко, доброго дня вам. Юля Бойко, Інна, привітик. І, і Наталія Дмитрук, доброго раночку, доброго раночку і вам. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привіт. Юля Бойко, дякую. Юля Бойко, ставимо. Світлана Михнюк, привітики. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Доброе утро, Люба, і вся ваша сім'я. Лайчик поставила за номером двадцять один. Дякую, Надічка. Гарного ранку, міцного здоров'я і всього самого тільки хорошого.
Галинка Рудова, Світланка Михнюк, гарного початку дня, тільки приємних зустрічей, тільки позитивних новин. Юля, дякую навзаєм. Світлана Михнюк, Інна Майстер, Юля Бойко, Івана Капичук, доброго ранку. Діаночка, мирного неба, всім привіт. Привіт, Діаночка, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я, тільки хороших новин. Діана, Юля, привіт. Юля Бойко, Діана, привіт. Лена Надбережна, Юля Бойко, добрий ранок. Діана, Іванка, привіт. Івана Капичук, Діана, привіт. Лена Надбережна, Діана, добрий ранок. Діана Шевчук, Іванка, дякую. Оля Прибєйська, Люба, діліться стрімом. Вже поділилася стрімом. Олю, вже поділилася, я зразу поділилася. Діана, Лена, привіт вам. Юля, я поставила лайчик, дякую, Юлінька. Діана Шевчук, Ольга, привіт вам. Діана, Інна Майстер, привіт. Оля Прибєйська, Діана, привіт. Галинка Рудова, Діаночка, доброго ранку. Чудового дня і хай у тебе все буде гаразд. Лена Надбережна, Інна Майстер, доброго ранку, міцного, е, мирного ранку та гарного дня. Гарного ранку і вам, всього самого найкращого. Інна Майстер, Любочка, а коли розкотиться наступна коза, ви будете давати молозиво Мурзочці? Ні, не буду. Вона вже п'є те молоко, все. Вона поки місь там зо три дні поп'є те молоко, що от від зірки, те від білобокої, <clears throat> а ті поп'ють своє молозиво, а потім після трьох днів докупи буду мішати і буду поїти всіх разом. А